Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля та Оля. І сьогодні ми будемо працювати над другою частиною нашого рокарію. Але вирішила вам показати спочатку, як чудово позаквітали наші дельфініуми тут. Які прекрасні ці квіти, які кольори цікаві. І завжди над ними працюють бджілки у великій кількості. Зараз у нас вже вечір, тому їх мало. Але одну ось вам зловила на початку відео. Будемо працювати ми над рокарієм, який є продовженням нашого рокарію минулорічного. Показувала першу частину нашої роботи, як ми стригли хакуру нішики, також як ми прибирали рослинки, точніше мама в більшій е, <laughs> частині. Ось. І зараз вже вирішили, що треба продовжувати нашу роботу, тому що багато рослинок чекає на висадку, а також, в принципі, погода іноді дозволяє цим зайнятися. Ось. Так виглядає наш перший рокарій минулорічний. Рослинки гарно порозросталися. Хто, до речі, не бачив наші відео про рокарії, я залишу вам посилання на наш список, там, де ці відео всі є, як ми це все робили з нуля, самі своїми силами придумували, викладали разом з мамою. Також наше бересклетове дерево стригли, ось, вирощували, вже також воно потребує повторної коригування повторного. Квітують троянди по цю сторону дуже рясно. Подивіться, які симпатяшки красиві. Невеличкий дощик був, тому вони зараз ось так в росі дуже симпатично виглядають.
І зараз вам покажу, що вже встигла мама зробити буквально за один ранок. Почала викопувати ось тут у нас таке озерце має бути. Покажемо вам ємність у цьому відео, встановимо її, скоріше за всього, також в цьому відео. Ось. І клумбочки наші дві. Зробили ось такі дві напівпідняті, можна так сказати, не дуже високі, але напівпідняті клумби. Ось. Зараз вийду, покажу вам ще з того ракурсу. Ось так виглядає. Тут у нас буде йти доріжка, яка попід ліліями буде завертати ось туди озерце. І над ним дві клумбочки з'явилося. Вже роздумувала над тим, що саджати саме в ці дві діляночки. Дуже хочемо зберегти деякі з рослин, тому зараз буду все розповідати і показувати. А ви не забувайте підписуватися, ставити вподобайки і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші майбутні відео. Приємного перегляду усім! Зібралися ми пересаджувати ось цю нашу рослинку. Називається вона геленіум. Багато є різновидів. У нас ось такий сонячний, красивий дуже. Ми полюбляємо цю квітку, саме як вона квітне. Коли не квітне, вона схожа на такий невеличкий острівець зелений з листочків симпатичних, невисоких. Але коли квітне, це досить довгий період і вона така сонячна, яскрава прикраса. Але трошки переживаємо наразі, бо, наскільки знаємо, саме геленіум погано переносить пересадки, може зовсім не прижитися, тому будемо експериментувати. Хочемо зараз ось відразу великий кущ перевалити на цю діляночку. Будемо так з краєчку його саджати ось тут. І тут він попід доріжкою виходить, там, де мама стоїть, буде доріжка йти. Тут він попід доріжкою буде зростати на такій більш-менш високій діляночці. І біля нього буде висаджена імперата, яка прекрасно підходить під його кольори. Вона також така яскраво зелена з червоними кінцями. Тому дуже буде симпатично, на нашу думку, ці дві рослини між собою виглядати.
Оцей молодший, навірно, оцей посадив.
На два кущики розділилися.
А цей старіший.
Ось. Будемо саджати той, що молодший наріз. Подивіться, які цікаві квіти.
Відразу вибачаюсь за шум, тому що сусіди теж працюють невтомно і не можу чекати просто, щоб вам зняти, тому що буде просто ніч. Через це вже як є. Саджаємо і покажу вам результат. Ну ось посадили дві перші рослинки. Подивіться, як вони гарно перегукуються. Дуже симпатично виглядають, як на мене. Імперату, звичайно ж, прямо в горщику прикопували, так само, як вона в нас зростала тут. Але трішки заглибили горщик, ну, буквально на сантиметр опустили, землею прикидали, для того, щоб його не було видно, тому що мені не подобався цей момент, коли робили минулого разу, залишали його більше видним. Ось. І на цій ділянці ще будемо висаджувати три вида делосперми. Маємо три різних делосперми. Одна квітує стандартно жовтими квітами, інша квітує такими помаранчевими трішки, е, рожево-помаранчевими, можна навіть сказати, з білою серединкою. І остання квітує у нас, ну, такими, я їх називаю райдужними, тому що в ній намішані різні-різні кольори. Ось це її листочки зелена, вона така темненька, бачите, має зелені листочки. Вже переквітли вони всі, але будемо пересаджувати. Думаю, що вони дуже симпатично застелять землю і якраз будуть таким цікавим доповненням для цієї діляночки в майбутньому. Зараз посадимо і наступним кроком хочемо розмістити на цій маленькій діляночці наш ломикамінь. Андерса, здається, він називається, якщо я не помиляюся, з білими квіточками. Ось маємо вже таку кочечку досить велику. І хочемо, щоб повністю в цій ось клумбочці зростав такий ломикамінь. Він дуже прикрашає гарно ділянки і навесні дуже симпатично квітує, тому посадимо його сюди на передній план.
Завершальний етап наших посадок – це каміння, яке ми додаємо майже по всьому рокарію, тому що це ж все ж таки рокарій. Тому ось зараз викладаємо камінці по клумбочці. Трішки фантазію треба включити, але насправді, навіть якщо покласти їх досить хаотично, з часом вони вилягаються як їм зручно, і стає це все природньо виглядати. Рослинки дуже симпатично тут виглядають, яскраво зараз. Ось так. Тому поки ми результатом задоволені. Але, звичайно, делоспермі потрібен час для того, щоб гарненько прижитися, наростити нові листочки свіженькі. Тому трішки вона зараз, ну, не в найкращому стані буде після посадки. Так само, як і ломикамінь наш. Він також погано переносить такі маніпуляції. Тому ми готові до того, що він підсохне, але з часом відновиться. І так, друзі, ось таку ємність ми маємо для нашого новенького міні-ставочка. Це будівельне корито. Купували його так само в Епіцентрі, як і наш ставочок. Воно використовується для різних там сумішей при будівництві, але багато садівників, я думаю, його використовують і в своїх цілях, наприклад, щоб зробити ставок. Чи в нас воно ще також служить, таке саме одне корито маємо для підігріву води в ньому, щоб поливати наші рослинки. Воно гарну ємність має, десь шістдесят п'ять літрів, здається, невеликий діаметр. І нам здалося, що тут чудово буде виглядати саме таке озерце, освіжати наш рокарій. Ось, будемо його вписувати в нашу таку атмосферу. І, до речі, для нього ми маємо також нові водяні рослинки, які випадково нам дісталися, і ми дуже цьому раді. Покажу вам надалі, що саме буде жити тут у нас в ставочку. Тому залишайтеся. Зараз мама буде вже копати саме цю далі ямку під ємність. Ми продовжуємо роботу над нашим ставочком на цій діляночці. Ось докопали ямку вже до потрібних розмірів. Тепер маємо вирівняти все, щоб гарненько підсипати і рівненько наш ставочок стояв. Минулий ставочок наш трішки все ж таки був нерівно встановлений. Це не сильно завадило нам все ж таки його наповнити і не дуже й видно то. Але тут хочемо постаратися зробити в рівень, адже будемо викладати площадку навколо ставка. І хочеться, щоб все було симпатично, щоб водичка там була не під нахилом, скажімо так, щоб виглядало все гарненько.
Тому наскільки вміємо, настільки робимо. Рівняємо пісочком на дні, а далі будемо вже підлаштовувати площадку навколо ставочка, рівняти землю також, для того, щоб викладати плитнячок, який в нас розрахований на доріжки та на таку, можна сказати, борт навколо ставка. Ось так ми зараз продовжуємо встановлювати нашу ємність, нашу міні-водойму. Ось вирізали агротканину, яка буде слугувати для площадки оформлення з плитнячку. Хочемо зробити ємність в рівень плитняку, тобто вона не буде піднятою, як в нас минула. Трішечки така припіднята була по бортам. І також застелимо цю агротканину по такому ось принципу. Вирізали три трикутничка. Ось кому цікаво, як бачите, ось шов іде, там другий шов і ось там шов. Ось такі три трикутничка вирізали, десь якусь частину, одну третю, навіть, можливо, трішки менше, заправили в отвір, який між ємністю ще досі є. І зараз ми будемо засипати все, що між ємністю та землею, пісочком, трошки землі, ну так втрамбовувати, старатися та проливати водичкою. Для цього агротканину просто зараз заправимо у нашу водойму. Зараз все покажу. Ось на якому етапі ми зараз знаходимося. Бачили у відео, як ми це все робили. От, зараз будемо обкладати плиточкою. Маємо ось такий плитняк. Давно вже купували, показувала вам. Він схожий на той, що у нас біля ставка великого, але без рожевого відтінку, більш такий світліший. Ось, ми його хочемо використовувати для доріжок і також для площадки тут.
Зараз будемо цим займатися, викладати мозаїку. Все як завжди, вже не один раз в наших відео ви бачили, як ми доріжки робили, як ставочок свій перший робили таким чином, тому показувати вам цей процес весь не буду, покажу вже результат. Сподіваюся, що сьогодні з цим завершимо. Ось, і далі вже будемо пробувати заливати наш ставочок, бо дуже нам хочеться тут вже якоїсь краси, навіть на незакінченій ділянці мати якийсь такий цікавий куточок раю. Ну от, майже закінчили ми з нашим ставочком. Подивіться, як симпатично виглядає така площадочка біля рокарію. Мені дуже подобається, тому що вона така більш плоска, але кам'яниста. Далі вона буде переростати ось тут в таку вузьку доріжку, продовжуватися. І там також піде ось тут така доріжка з такого самого плитнячку. І зараз ми займемося тим, що засипемо у нас щілини, які поутворювалися між камінцями крихтою, так само, як і робили минулого разу. А також будемо наливати воду та селити наші водяні рослинки. Покажу вам все для того, щоб вже завершити цей проект ставочком саме в цьому відео. Ну що ж, починаємо заливати наш ставочок. Перше відерце. Поки що водичка з крану. Хочемо додати сюди два десь відерця, може одне і достатньо буде з нашого ставочка, тому що там вже є мікрофлора і, в принципі, наш ставочок від того не обідніє, дощі йдуть рясно. От, ось так виглядає симпатично аїр, який ми розсаджували навесні, коли наповнювали наш великий ставок водою. Аїрчик е, в нас був, ну, такий досить широко розрісся, і ми його пересаджували. Залишили шматочок в горщику окремому, і подивіться, як гарно він дав приріст. Він просто стояв у нас у відрі цілий місяця три, просто у відрі, і його наповнювали дощі, ми навіть не дуже і стежили, чи там є вода завжди. І, до речі, він навіть краще наріс, ніж та частинка, яку ми залишили у ставку великому. Ну і ви можете вже бачити, що ми розмістили першу фігурку тут, нашу дівчинку, в'єтнамку, яка ось так буде сидіти на березі ставочка і спостерігати за рибками, які ми також розмістимо у ставочку. Все покажу, коли доробимо зараз цей процес. Мені вже дуже подобається картина. Ось обмиється трішки плиточка дощами, і дуже гарно все буде виглядати.
Ну і, друзі, раптом хто не пам'ятає, як виглядає наш перший ставочок, вирішила вам прийти показати, поки ще ми воду там носимо. Ось так зараз він виглядає, трішки заляпана плиточка, але нічого. Тут ми просто робили деякі пересадки нещодавно, то ще не помилася дощами. І побачила сьогодні радість тільки під вечір. Подивіться, німфейка перша заквітла. Це перша в цьому сезоні. У нас зараз на дворі майже середина червня. І ось перша німфея нарешті заквітла. Дуже чекали цього моменту. Відкрилася першою рожева, малесенька наша. Ось там ще один бутончик є, і вже бутончик другої німфейки лізе. Дуже рада, тому що я обожнюю, коли квітнуть німфеї. Це найбільша радість з ставочка, звичайно, це німфеї. Але ще в нас з'явилася радість, про яку я вам говорила в цьому відео. Нові рослинки, які в нас і тут залишаться, і в новий ставочок поїдуть. Ось вони, дивіться, які красиві. Це водяна капуста. Підпишу вам, як правильно вона називається, тому що забула назву таку науково коректну, але всі називають водяна капуста. Здається, пістія, якщо я не помиляюся. Ось. І малесенька є діточка, саме її перемістимо в наш новий ставочок, щоб вона там наростала. А також водний гіацинт у нас з'явився. Подивіться, який красунчик. Я дуже хочу вам показати його корінь. Подивіться, який крутий і симпатичний в нього корінь. Він такий пухнастий-пухнастий. І колір у нього дійсно синьо такий фіолетовий. Якщо ви на відео зможете побачити, сподіваюся, він прям на сонці буде ще на світлі світліший, такий фіолетово-синій. Дуже цікава рослина. Мені подобається неймовірно. А квітне він дуже симпатичними квітами. Я сподіваюся, що в цьому році ми побачимо це неймовірне квітування. І все ж таки наш гіацинт також розквітне. До речі, це обидві рослинки, це подарунок від наших підписників, від наших клієнтів, які в нас купують рослинки в нашому місті. Ми дуже їм вдячні за це. Якщо раптом дивляться вони це відео, привіт вам, дуже дякуємо за такі чудові рослини. Ми неймовірно щасливі їх мати. І якраз вони в нас будуть для нового садочка, для нового ставочка дуже гарною прикрасою. Ось. Продовжуємо роботу. Покажу результат.
Друзі, повернулася я до вас. У нас вже настав наступний день. Вирішила вам при денному світлі показати наші результати по водоймі. Ось. Але для початку хочу зняти вам цю клумбочку. Хай залишиться в історії, як вона виглядає всередині червня, які рослинки яскраві, як все наростає. Ось. І висадили тут, до речі, ми барбарис, один із новеньких, яких з собою привезли з подорожі. Ось цей, бачите? Сорт називається Конкорда, здається. Ми думали, що він такий самий, як ось цей буде. Чомусь нам здавалося, що вони однакові. Але зараз кольори відрізняються трохи. Цей все ж таки більш червоний видає приріст, а листочки такі до бордового йдуть. А ось цей нововисаджений, він такий аж синюватий. Проте прирости, бачу, також червонясті більш лізуть. Ну, побачимо, це перший рік, він у нас в горщику довго стояв, навіть трішки позеленів там в тіні, тому невідомо, все ж таки, можливо, це однакові сорти. Будемо спостерігати в майбутньому за цим. Ось, бачите, скільки насіялося в нас тут ковили Ponytails, повилазили новенькі кущики, ми стараємося прополювати їх, залишати, для того, щоб потім на дачу забрати в нашу, в наш струмочок такий з, з ковили. Ось, вже дуже гарно очітки себе показують тут. Бачите, які яскраві стали. Скоро квітувати будуть деякі з них. Ось так. Ну і повертаємось до нашої діляночки. Ось яка краса у нас вийшла в результаті. Ось таке ось озерце. Мені дуже подобається. Воно виглядає дуже так симпатично, атмосферно. Мали ще спеціально для цього місця додаткові фігурки рибок. Бачите, поселили в нас справжні тут не зможуть зимувати, тому поселили фігурки. Також ось такі німфеї кам'яні, дуже симпатичні, мені подобаються. Ну і дівчинка, в'єтнамка, показувала вже вам її, яка на бережку сидить. Ось такий результат. Поки що ми задоволені абсолютно усім. Клумби наші ось так виглядають, нагадаю. На жаль, ось ця квіточка, ну, трішечки все ж таки прив'яла, але бачу, що нові розпускаються нормально. Думаю, що приживеться. Сподіваюсь на це. Ось, і покажу вам ще звідси вигляд.
Зараз по плитці не ходимо взуті по цій, тому що болото наноситься сильно. Будемо прикривати якимось доріжками перед тим, як робити наступні частини, для того, щоб не замастити землею мокрою. Тому що доріжки, бачите, немає ж у нас сюди, і наноситься багато бруду. Коли буде доріжка, вже можна буде ходити нормально і не наносити землю. Ось такі у нас результати на сьогодні. На цьому даний етап відео буду завершувати. Дякую, що ви сьогодні були зі мною і з мамою. Дякуємо вам за підтримку, що постійно нам пишете приємні слова. Подивіться, як троянди квітують у нас зараз шикарно. До речі, керіо розквітла. Підійду вам ще наостанок її покажу. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, підписуватися на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Будемо вам по максимуму показувати зміни в нашому садку і сподіваюся радувати вас своїми гарненькими проектами. Бережіть себе. До нових зустрічей!